А зараз у нас тут, ну, на цьому поверсі проживають переселенці. Ми приймаємо всіх, хто нам телефонує, ми всіх приймаємо сюди, до себе. Ми приймаємо, щоб людей горе, ну, якось треба допомагати. Да, тут зроблений ремонт, створені умови. Ну, тут проживають люди у нас і з 22-го року 32 чоловіка проживають. І от нових вже у нас 74. Це із Синельниківської громади, це вже десь понад 100 людей, да, 100.
Янголы эвакуировали, а потом со Степного Пролесок сюда привез. Четверо детей, и я пятая. Две дочечки и два сыночка. Устроилась ну, на работу уже, вторую неделю работаю. Трудновато, но тяжело было. Ну, а что делать? Надо же дальше как-то жить.